Всім привіт! Сьогодні ні, я вже продовжую грати Hollow Knight. Я зараз натрапив на матку Гуш, такий бос. Він не сам по собі не важкий. Я його вже проходив, навіть був проходив, коли їх було два на арені. У мене тут а, не тільки є це збереження. Ну і я тут просто собі зараз проходжу потрохи. Він мені не задає труднощів. Ну і ось я його переміг. Ну, і якщо ми вб'ємо цього боса, нам зараз дадуть трохи грошей за нього. Зараз це ще не кінець битви. Зараз з цієї мухи великої вилітають її мікроверсії. Ну, або діти, можна сказати. Ну, зараз ми доходимо, і цей бос, ну, не, не обов'язковий по сюжету, але, але він такий досить корисний. Він нам відкриває Слая. Це такий торговець. До нього зараз зайдемо, ось він в цій хатинці знаходиться. Щось він трохи тут причурився. І коли ми його, можна сказати, трошки розбудили, можемо підійти, послухати. Ну і він далі перейде в це місто, як, в якому ми були з самого початку. Ну, ми там пройшли трошки і попали в це містечко. Е, я вже забув, як воно на... У нього грязно. І на цьому закінчую це наше відео.